Так, шановний, поміняйте, Едуард, поміняйте ваш нік, не треба мені з матюками тут присилати. Вообще якийсь матюк, що за фігня. Значить, давайте так, розбиратися з вами. Ремонт і обслуговування контролерів. У вас така тема, да? Ну, по-перше, оце Полтава дві тисячі шість, воно должно бути внизу. Дальше Чмихало Лобода, Едуард Шевченко, ремонт обслуговування контролерів. Хорошо, хорошо, нормально. Дальше тут у нас будова, Т Т Т, охорона праці, молодець. Есть таке, хорошо. Розділ. О, починається. Значить, дивіться, форматуємо як. Засвічуєте. Так. Заходите в абзац, ось слово абзац. Отут вибираємо всі нулі, у вас нулі. За лівим краєм, а вам треба вибирати за шириною. Так. Міжрядковий інтервал півтора, спеціальний ось, це відступ. Перший рядок, і у вас вискочило один двадцять п'ять. Я нажимаю ОК. Отак воно должно бути. Як в нормальній відкрити любу книжку, якщо у вас книжки є, да, і оце отак текст, а не так, як у вас. І оце все треба зробити, щоб було оце отак. А у вас тут і інтервал не той. У вас інтервал не той. Ну, в общем, це от форматувати я показав як. Далі. Історичні відомості та розвиток даної теми. Ще раз дивіться. Засвітили. Так. Засвітили. Дивіться, я засвітив. Так, заходжу ось абзац. Виставляємо всі нулі. Отут должно бути нуль, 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 нуль. За шириною. Множинний у вас стоїть. Виставляємо півтора рядка, один і п'ять рядка. І спеціальний перший рядок один двадцять п'ять покаже. Нажимаємо ОК. Воно у вас цієї таблички немає, але вона, як ви зайдете, вона вискочить. ОК. Или же навпаки, можна правою кнопкою нажимаєте, вискакує така планочка, шукаєте слово абзац, нажимаєте на нього і робите те ж саме. Так, це ясно. Призначення контролера. Ну, це все непогано, от форматируйте мені його нормально. Дивіться, далі, ось дивіться, у вас розділ два, бачите, скакнув. Щоб оцього не скакалося, ставите в кінці попереднього, попереднього розділу курс, курсор. Так, заходите у розділ вставлення, шукаєте таку кнопку розрив сторінки, нажимаєте її, у вас сторінка розірвалася, і потім підтягуєте, що вам треба, це розділ три. Ставите його або з абзацом, або посередині. І вперед. два один. Будова, робота, це в нас розділ. Тобто, да, відповідно, воно должно бути жирним.
Ось, понятно? І потім оцей текст, відповідно, опять же, так само форматуємо, показуємо. Дивіться. Я отак його доходжу до таблички. Нажимаю правою кнопкою мишки, шукаю слово абзац, заходжу в абзац, знову ж таки виставляю всі нулі. Отут чотири нуля, за шириною основний текст. Множинний я міняю на один і п'ять рядка. І спеціальний заходжу. Перший рядок один двадцять п'ять. Потім нажимаю букву е, слово ОК. І воно стало як положено, як у книжці. Так, так, ну табличка. З табличкою теж дивіться. З таблички ми беремо, засвічуємо всю табличку. Дивіться, як я красиво засвічую табличку. Вона у нас така величенька табличка, да? І потім отут абзаци убираємо. Так, раз. Убираємо. Далі жирним таблички не треба, поэтому букву Ж тут нажимаємо, не треба його жирним. Далі. Є таке. І табличка треба, щоб на всю була, отак ми її трошки подвигаємо. Можна подвигати все. Є таке. Далі. Електронна схема та її опис. Дивіться, у вас там було. Дивіться, тут у вас цей розділ був. Він у вас, дивіться, два один, будова і робота, ну, з великої букви, але малі. А тут у вас пішло два два, чогось усі великі букви. Значить, давайте ви сядьте вдома і визначіться. Або у всіх розділах великі букви жирним, або у всіх розділах з великої букви, але малим. Поняли ви? Не треба так, щоб тут великі всі букви, а там, ще раз показую, дивіться, тут розділ два один, тут розділ два один, дивіться, з великої букви, але тут маленькі букви. Пожалуйста. Ну, а тут у нас, виходить, всі великі букви. Розділ два два у нас всі великі букви. Так не можна. Або так, або так. Щоб всі розділи одинаково або з великої букви, або всі великі букви. І ще один момент. Дивіться. Тут у вас посередині текст, а там у вас отак збоку текст. Ну, назва розділу, дивіться. Тут він у вас з лівої сторони. Да? Тобто ви теж определіться, чи ви всі по центру будете писати, чи ви будете писати їх. Далі. Рисунок. Це не фото. Ми пишемо так, дивіться, пишемо рисунок. Дивіться, тільки по центру його ставимо під рисунок. Один. Потім ставимо тире, дивіться, длинне тире з великої букви. Схема, підключення не к контролеру, а до, українською мовою, до контроле. Це у вас російською, да, переводите до контролера.
Схема не підключення, а підключення. Підключення до контролера російська не дозволяється. Так, і тут же ж так само ви форматуєте, я вже показував сюди. Правою кнопкою заходите в абзац, виставляємо нулі за шириною. Множини міняємо на один і п'ять. Спеціальний перший один двадцять п'ять. Окей. Так должно бути. Так, хорошо. Дальше. Програмне забезпечення. Дивіться, а тут великими всі буквами. Я ж не проти, тільки ж тоді робіть же ж великими буквами. А чого, дивіться, тут обслуговування, а контролерів чогось з малої букви. Малі, а тут великі букви. І так же ж не можна. Щось ви одне давайте определяємо. Програмне забезпечення. Що це за це саме? Що це таке? Може ж його треба вирізати? Так, драйвери для контролерів. Ну, текст тут нормальний, тільки ж ви його форматуєте. Не виходить, приходимо в ліцей і розбираємося. два чотири. А тут дивіться, пішло е, той самий з великої букви, але малими. Да, тільки абзац не стоїть. Отак абзац. Ну і понятно, що тут же ж у нас должно бути півтора, а у вас один п'ятнадцять. Так, діагностика контролерів. Так. Хорошо, текст более-менее. В клемах. Крок один, крок два, про що то крок, ну ладно. Підготовка до ремонтних робіт. Що це таке? Важливо, критично важливо. Це про що? Це що, розділ один? Так один він же ж уверху должен бути, а не після два чотири. Чи ви що, зря оцей текст десь в інтернеті знайшли, покидали і що тепер? А тут, дивіться, розділ получається один, два, тепер третій розділ тестування та перевірка. Ви якось підрозділами його. Якщо це в нас, якщо це в нас, наприклад, це діагностика, да, діагностика, що у нас? Діагностика два чотири, да? Тільки отут точечку не ставимо, да? То, то це хай буде два чотири один, потім там десь два чотири два, потім два чотири три, наприклад, два чотири три, наприклад, два чотири, там якийсь там, чи один, чи два, чи три. І отак все должно бути по очереді, а так один, два, три, а ну к чому? Так, що це, що воно, це, зачем оце воно все жирним? Під, інструменти та матеріали для ремонту. Так, а на що ви його це жирним? Жирним текст не треба. Тобто ми не робимо його жирним. Отак, заміна одного. Дальше, розділ два шість. Підождіть. А, а де ремонт? Розділ два п'ять ремонт.
Розділ два п'ять, підготовка. Ну, давайте повертаємося в наш зміст. Дивіться, два п'ять. Ремонт, заміна вузлів, тестування та перевірка функціонування. Ну, якщо текст у вас трохи підходить, то розділи ви десь погубили всі. Значить, шукайте їх. два чотири. Підготовка до ремонтних робіт. Може, все-таки розділ ви назвете отой два п'ять, а він складається з підготовки, ремонта, заміна вузлів, тестування та перевірка. Да, да, ну тільки ж назвіть розділ. Інструменти та матеріали, типові помилки про ремонт. Я согласен, да, ну тільки ж ви ж його. Далі, два шість. Контроль та методика роботи з ними при обслуговуванні контролерів. Хорошо, да. Опять же, дивіться, а тут все великими буквами. А там воно було малими, тобто нам, нам, вам треба определитися. Да? Знову ж таки, прилади для вимірювання електричних параметрів. Значить, пишемо таблиця два вже чи три, прилади для вимірювання електричних параметрів. Понятно, да? І хай таблиця, красива таблиця, я не проти. Далі. Метода кроку суботи, знову ж таки, якщо це розділ два шість, то тоді оце будемо, давайте ми назвемо два точка шість один. Основні контрольно-вимірювальні прилади. Далі. А тут у нас два точка шість точка два. Методика роботи з контрольним. А тут у нас два точка шість точка три. Практичні методики вимірювання для діагностики контролерів. Прекрасно, да? Далі йдемо, що там. Методика чотири, да? То есть два точка шість і у нас чотири, да, це у нас аналіз мережевих, що там, пакетів, да. Про що це я не знаю, ну, більш-менш, щоб воно хоч виглядало. Ось. Ведення протоколу вимірювань два, шість, там, п'ять і так далі. Охорона праці при роботі з контролем та електроном. Прекрасно, да? От, і воно ж, дивіться, воно у вас пригає в усі сторони, да? Основи безпеки шкідливих факторів. Значить, пишемо тут два точка сім точка і вперед. А тут в кінці точечку тут не ставить. Основні небезпечні та шкідливі фактори. Ну, і пішов там два, два точка сім точка два це організаційні заходи безпеки. Согласен. Ну і так далі. Я показав вимоги по персоналу, щодо специфічні заходи, це вже чотири, дії в надзвичайних ситуаціях це там п'ять, то шість і так далі. Далі висновок, аналіз описаний так, у ході виконання роботи, там Т Т Т. От, понятно. Отак по ширині ж заходимо в абзац, виставляємо нулі, вони стоять множини, виставляємо один і п'ять. Перший рядок виставляємо один чи один двадцять п'ять, одинаковий должен бути. І нажимаємо ОК. От. А оце що?
Це, наверное, ж вставка, розрив. Це ж, наверное, література, чи що це? Це ж, наверное, список, список використаної літератури. Да. Ну, это о чем? І ви що, хочете сказати, що це англійське? Ви хочете сказати, що ви на англійському читаєте? Ну, не надо. Пошукайте, література є на українському. Ну, як мінімум на русском, хоча на русском не желаю. На англійському не надо. Ви ж не вмієте читати. На що це херню, извините за выражение? Стандарти там, ладно, технічні ресурси. Там, это, ну, тільки не надо на англійській, хоча воно, звісно, все в основному на англійській. Так, доробляйте, давайте так, якщо не вийде за вихідні в понеділок, я вас чекаю в ліцеї. Дякую за увагу.